Всім привіт! Сьогодні я вам покажу свій звичайний день вдома, як я його проводжу, що я роблю, куди я їжджу. Тому, якщо вам цікаво подивитися, залишайтеся до кінця і погнали! Пішліть разом з вами зараз шукати мені доповнення до сніданочку, а точніше огірочок. О, дивіться, я бачу один ось. Може, тут є якийсь побільше? Ви бачите чи ні? Якщо бачите, то скажіть, де він. Поки я снідаю, розповім вам про свої плани. На одинадцяту ранку в мене зубний, потім на годину дня я йду на масаж, а після того я хочу зустрітися з подругою. Ми збиралися поїхати на пляж, але я не знаю, наскільки це все реалізується, бо прогноз погоди показує, що з десятої ранку до двох дня буде дощ з грозами, і я думаю, якщо буде дощ, то після доща йти на пляж якось не дуже. Але подивимось, як там буде далі. Ні, то зміню свої плани. Я вийшла, йду зараз на зупинку, взяла з собою кульок з речами для пляжу. Надіюсь, що не зря взяла. Мені ото туди. Я не хочу. Я боюсь. Прийдіть хтось за мене, мої зуби полічіть, будь ласка. Я вже вийшла, зараз прямую на масаж. Сьогодні зробили три зуба. І там ще робить і робить. Я вже чесно втомилася від цього зубного, але треба все зробити. Бо коли я повернуся, то там я буду робити тільки щось дуже критичне, якого, я надію, що в мене не буде. Бо там це дуже дорого робити, ці зуби.
Я до неї подзвонив, щоб типа точніше узнати, поняла, може, не поняла або не дочула.
На вулиці пройшовся дощик, і мені здається, що буде ще йти.
Два.
Масаж мій закінчився, я зайшла в магазин, зараз куплю собі щось перекусити і поїдемо на пляж. Погода трошечки підпортилася, вона навпаки повинна була стати краще до двох годин, бо зараз майже дві години, а вона навпаки підпортилась, але пляж не відміняється. Зараз на зупинці чекаю автобус, я купила собі два банана, йогурт і печиво Марії. Отак от. Ми зустрілися. Це Лера. Це я. Це ми. Це ми в таку погоду йдемо на пляж. Да. Яку собрались, таку і пішли. На вулиці там сонце, там темно, там жарко, там холодно, там вітер, там, коротше, все. Ну, коротше, ладно.
І попливла собачкою. Господи, хоч би не втопилась. Холодно, я, я казала, не треба, я казала.
Я вже занирнула. Оця,
Фу, мені в очі.
оця падлюка, оця не знімала мене.
Отак.
Я їй сказала, ти знімаєш? Вона сказала, да.
Я думала, що вона сама нажала на камеру. Чесне слово.
Це не входить, це не оправдання.
Я не кажу, що це оправдання.
Ugh. Ти щипаєшся, як краб. Йду додому, нагулялися. Прикольно. Мені сподобалося. Я приїхала на спортмайданчик, одягнута тепло, бо на вулиці холодно. Вирішила себе добити, бо вже сил нема, але треба хоч трішечки, хоч чуть-чуть позайматися. Ось відео підходить до кінця. Сьогоднішній день був дуже насичений, мені сподобалося. На пляжу провели дуже гарний час. Хоча було вітряно, але все одно погуляли ми добре. І на цьому, в принципі, все. Я дякую вам за перегляд. Якщо не важко, будь ласка, поставте вподобайку та можете підписатись на мене. А також напишіть в коментарях, що ви хочете побачити, бо так як я вдома, я можу зняти вам багато різного контенту. І до нових відео. Всім па-па!